Дмитро Запорожець, підполковник, речник оперативно-тактичного угрупування Луганськ. Дмитре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
В останні тижні росіяни активізували штурми в напрямку Часового Яру, зокрема, і підтримують цю інтенсивність на достатньо високому рівні. Скажіть, будь ласка, яка динаміка цих атак зараз і яку тактику використовують росіяни у спробах просування?
Ну, останні два тижні ворог збільшив кількість штурмових дій на Торецькому напрямку, вибачаюсь, на Краматорському напрямку через те, що є успіхи на Торецькому напрямку, адже є у ворога надія проводити подальші штурмові дії в напрямку населеного пункту Костянтинівка вже з двох напрямків. Тому і активізувався Краматорський напрямок, а саме штурмові дії по населеному пункту Часів Яр, в тому числі і вже і з застосуванням броньованої техніки. Нещодавно двадцять четверта окрема механізована з приданими підрозділами гарно справились з поставленою задачею щодо знищення і виявлення такої техніки заздалегідь, і штурмові дії противника зазнали невдач. Але тим не менше ворог на цьому напрямку найактивніше застосовує ствольну артилерію. В цілому артилерійська складова на цьому напрямку має високу інтенсивність. За минулу добу відбулося двісті вісімдесят сім обстрілів, що на сто сімнадцять більше, ніж за попередню добу. І ворог намагається знищити будь-які укріплення, будь-яку забудову, будь-яке можливе місце перебування сил оборони по всьому, скажімо так, фасу Часового Яру і населених пунктів, які наближені до нього. І також найактивніше на цьому напрямку ворог застосовує такі Б П Л А, як «Молнія», в тому числі зазвичай вже часто вони долітають навіть до самого міста Костянтинівка і вже знищують і там і цивільний автотранспорт, і будь-який рухомий автотранспорт, який йому, їм вдається знаходити на своєму шляху. Тому інтенсивність зросла за рахунок того, що ворог хоче знищити будь-там які укриття для того, щоб не застосовувати велику кількість особового складу, живої сили, в тому числі і з технікою, але адже, як не крути, існує перешкода у вигляді каналу, і ворог не може активно і масово застосовувати техніку непомічено на цьому напрямку.
Пане Дмитре, яка оперативна обстановка довкола Торецьку? Чи використовує ворог тут бронетехніку для своїх штурмів? І загалом, і наскільки активно росіяни обстрілюють місто?
Останнім часом торецький напрямок, на торецький напрямок ворог зосередив свою високу авіаційну активність з застосуванням кабів, і вже на сьогоднішній день ми маємо від чотирьохсот до п'ятисот авіаційних ударів. Велика кількість останні два тижні приходиться саме на торецький напрямок. Ворог, зважаючи на те, що він там має просування, намагається знову ж таки знищувати будь-які позиції, ймовірні місця укриття особового складу сил оборони. А штурми виглядають на сьогоднішній день переважно в пішому порядку та застосуванням мототехніки, квадроциклів та іншої колісної техніки без застосування броньованої техніки. Основні зусилля зараз ворог докладає до наступальних дій в напрямку населеного пункту Яблунівка, а якщо брати е, північну частину Торецька, то це в напрямку населеного пункту Диліївка, Дружба. Е, за минулу добу близько п'ятнадцяти, е, близько п'ятнадцяти штурмових дій проводив противник саме в тому напрямку, е, за рахунок того, що там є посадки, і він намагається рухатись переважно, як то кажучи, використовуючи зеленку для продукування своїх штурмових дій з надією захоплювати позиції, які є в тому напрямку.
Дмитро, там, де росіяни зазвичай мають хоч якісь успіхи, вони намагаються його закріплювати своїми резервами. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день чи фіксується перекидання якихось сил, з'єднань, які потенційно ворог може використати для того, аби розвивати свої наступальні дії, або для того, аби перетворити ці наступальні дії тактичного рівня на щось масштабніше?
Ну, наразі якихось долучення якихось резервів у вигляді піхотних складових наразі не відмічаємо. Можливо, додались якісь групи операторів дронів, адже був період часу, коли значна кількість застосування дронів, в тому числі на оптоволокні, з'явилася на е, торецькому напрямку, але вдалося трішки прорідити цю складову на цьому напрямку, але все одно інтенсивність використання противником е, цієї складової, саме еф пі ві дронів, дронів на оптоволокні, вже на протязі квартала зростає. Якщо дивитись по кількості, наприклад, це березень, це п'ять шістсот, п'ять сімсот десь було застосовано еф пі ві дронів, в квітні вже було застосовано сім тисяч, і на сьогоднішній ми день маємо вже сім тисяч вісімсот еф пі ві дронів, які противник використав проти нас. Це ті, які вдалося порахувати без врахування шахедів, молній, ланцетів і таке інше. Тобто цю складову ворог значно наростив на наш, по всій нашій операційній зоні, де і в цілому характер штурмових дій, характер застосування авіаційної техніки, безпілотників носить останні два тижні занадто агресивний характер.
Пане Дмитре, ворог не змінює свою тактику стерти з лиця землі українські міста, використовуючи усі засоби ураження. У нас буквально хвилинка лишається. Скажіть, будь ласка, наскільки оце оборона в руїнах ускладнює бойову роботу?
Ну, звісно, ускладнює, адже дуже тяжко перебувати поблизу, скажімо так, тих місць, де кабами і фабами, адже це неабияка вибухова дія цих, цих авіаційних компонентів, де в цілому ворог активно застосовує будь-які засоби ураження, і перебувати на позиціях там, де використовується ця складова, занадто важко, а в цілому останнім часом просто дуже, дуже важко просто заводити і виводити людей з позиції, адже такі заходи можуть тривати тижнями, якщо не місяцями, і постійно як і противник, так і ми вдаємося до таких моментів, що коли є погодні умови відповідні, чи то сильний вітер, чи то якась дощова погода, або в нічний час проводяться такі зміни. Тому і в цілому оборонятися в руїнах складно, але тим не менше, на жаль, маємо такі моменти, що нам приходиться обороняти те ж саме місто Торецьк і Часів Яр саме в таких умовах.
Дякуємо вам за інформацію. Дмитро Запорожець, підполковник, речник ОТУ Луганськ, був з нами на прямому зв'язку.